Коли вам хтось подобається, будь-яка дія з їхнього боку може здаватися натяком на почуття. Мікрофлірт включає ті тонкі, часто випадкові жести та вчинки, які можуть підказати, що хтось у вас романтично зацікавлений. В даному відео ми розглянемо знаки, які означають більше, ніж просто дружність, і можуть казати на те, що той, на кого ви запали, у вас зацікавлений. Давайте розберемося з тонкою мовою мікрофлірту і дізнаємося, чи ваш коханий не натякає на щось, що не варто пропускати. Вас жартома дражнять. Ви помітили, що вас постійно дражнять, наприклад, говорять щось на кшталт о, ще одне селфі, намагаєшся зламати інтернет своїм дивовижним обличчям качечкою. Мікрофлірт також включає безтурботне кепкування, яке створює відчуття інтимності і комфорту. Двозначні компліменти дозволяють провести розвідку і побачити, чи ви реагуєте так, як їм того хочеться. Жартівливі розмови це не серйозні дискусії, а швидше надсилання кокетливих сигналів. Це явна ознака флірту, як в живу, так і в письмових розмовах. Попри те, що це не самий прямолінійний спосіб фліртувати, він є надзвичайно поширеним серед людей, які не хочуть робити свої наміри супер очевидними. Зоровий контакт від вас не можуть відвести погляду. Якщо ваш зоровий контакт триває довше, ніж зазвичай, це може бути знаком мікрофлірту, навіть після того як контакт розірваний. Дослідження показали, що ті, хто довше дивиться один одному в очі, частіше виказували почуття симпатії один до одного. Якщо вам подобаються подібні відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і дайте нам про це знати в коментарях. Соціальні мережі Соцмережі роблять флір дуже легким тоді, коли він неможливий вживу. Враховуючи тонни щоденного контенту, коли хтось встигає передивитися усе, що ви постите, знайте. Тут приховано багато від неозброєного ока. Якщо ви бачите, що хтось постійно слідкує за вашою сторінкою, наприклад, лайкає або коментує пости. Можливо, вам треба придивитися до цієї особи поближче. Можливо, вони коментують пости якимись особистими жартами, до яких ви не причетні, або щодня лайкають їх, або абсолютно усі оновлення статусу. Виглядає так, ніби кожен ваш крок підлягає ретельному вивченню. Підвищена увага: кожен раз у вашій присутності хтось вмикає свій шарм на повну. А коли ви проводите час спільним другом, здається, ніби ця людина повністю змінюється. Вона стає більш активною ніж завжди. І це значно відрізняється від її поведінки, коли наодинці з вами. Мова тіла завжди посилає чіткі сигнали романтичного інтересу. Зверніть увагу, можливо, до вас нахиляються поближче, або відзеркалюють жести чи рухи. Глибокі компліменти. Ця людина буквально омиває вас щирими компліментами, які виходять за межі символічних приємностей. І це не поверхневі компліменти в стилі ти гарно виглядаєш, це на крок вищі, значущі, глибокі компліменти. Наприклад, щодо культури роботи чи навичок, це вказує на приділення значної уваги більш персонального і специфічного характеру, ніж зазвичай між друзями, і може навіть свідчити про високу оцінку вас. Метушіння. Так, все вірно, саме воно. Підсвідомі чи навіть нервові рухи можуть бути формою флірту. Це невербальна мова, яку варто розшифрувати, просте постукування пальцями чи накручування волосся. Чи крутіння в руках якоїсь речі. Все це може свідчити про інтерес, тяжіння чи сором'язливість. Тож наступного разу, коли побачите, що хтось метушиться в розмові з вами, уважно придивіться, це може бути способом мікрофлірту, шансом сказати більше, ніж можуть слова. Використання нікнеймів. Якщо хтось придумав вам нікнейм або якусь іншу пасливу фразу, це говорить про те, що людина хоче персоналізувати свою взаємодію з вами. Це означає, що вони приділяють вам увагу як особистості і хочуть створити унікальний зв'язок. Нікнейми та писливі фрази створюють відчуття близькості та інтимності. Часто такими словами є люба чи цукерочка, або щось більш особисте, що базується на спільному досвіді чи особистих жартах. Ці речі використовуються, щоб створити особистий та особливий зв'язок між вами двома. Чи знали ви про ці ознаки? Давайте обговоримо в коментарях.